Розпочати хотілося б з того, що бійці 425-го штурмового полку ЗСУ підняли український прапор у центрі міста Покровськ Донецької області. Про це повідомили у прес-службі полку. І за словами військових, світ має бачити, що попри кремлівську брехню про взяття міста, Україна бореться і боротиметься. Водночас раніше повідомлялося про те, що російські війська у туманну погоду застосували бронетехніку для раптового штурму Покровська, але сили оборони її виявили і знищили. Таке питання: які основні виклики та загрози стоять перед українськими військами на відтинку фронту навколо Покровська, зокрема, враховуючи спроби росіян застосовувати бронетехніку та особливості ведення боїв у туманну погоду?
Ну, бронетехніка – це зараз найменша проблема насправді в Покровсько-Мирноградській агломерації, оскільки боротьба саме з нею, з бронеколонами, в нас на достатньо високому професійному рівні. Основна наша проблема – це якраз їх велика кількість невеликої кількості диверсійних груп. Тобто саме інфільтраційні групи, яких стає з кожним днем в Покровську все більше і більше, також і в Мирнограді. Фактично росіяни відрізали південні райони Мирнограду від центральних та північних. Було повністю закрито кишеню між Покровськом та Мирноградом російськими окупантами, і Сили оборони України змушені були відійти саме цієї кишені, щоб не потрапити в оточення. Зараз найбільшим викликом є якраз Мирноград, оскільки там максимально ускладнена логістика. І якщо найближчим часом, наприклад, не буде там у нас показових прапоровтиків, назвемо це так, тому що це практика якраз росіян. Ми знаємо, що ведуться бої за Покровськ, ми знаємо, що ведуться бої за Мирноград, але коли військові йдуть і десь там втикають прапор на якихось руїнах, щоб просто продемонструвати, що вони там є, ну вони в першу чергу себе наражають на небезпеку. І тут вже питання до раціональності, логічності та адекватності командування, командири, які дають їм такі накази. Бо якщо військовий займається ось такою задачею, десь поставити прапор, то він наражає себе і всю групу на небезпеку, особливо в такому місці, як Покровськ або Мирноград. Ну, росіянам то чхати на людське життя, і ми неодноразово бачили ці відео, коли росіяни також розміщували свої триколори в тих чи інших населених пунктах по тим чи іншим об'єктам. Через декілька хвилин вони вже 200 були біля того будинку, бо їх було нейтралізовано або FPV-дронами, або групами зачистки. Ну от, в принципі, цього робимо відповідні висновки. Втикнули прапор, що далі? А в південні райони відійшли, Покровськ повністю звільнено? Ні, бої проводяться.
Тобто тут не треба все ж таки усіх ура патріотичних якихось заяв, коли йдеться про людське життя. Я вважаю, це не стільки показово повинно бути, скільки порицаємо, оскільки дії командира, який надав такий наказ, м'яко кажучи, вони неадекватні. А щодо Покровсько-Мирноградської агломерації, якщо найближчим часом в районі Червоного Лиману та Родинського росіяни не будуть відтіснені від цих населених пунктів на лівий берег Казенного Торця, то, в принципі, ми будемо виводити найближчим часом з Мирнограду, з центральної та північної частини наш гарнізон, оскільки логістика там, ну, не те, щоб вона вже унеможливлена, якщо ми трохи зачекаємо, може бути ситуація набагато гірша, аніж просто проблемна логістика.
Пане Олександре, також щиро рада вас вітати на нашій трансляції. Далі хотіла б з вами поговорити і про Гуляйпільський напрямок, а саме про те, що там рашистські військові, вони знову вдаються до заборонених методів ведення війни, намагаються проникнути в тил українських оборонців під виглядом цивільних. І попри складні погодні умови і спробу маскування, групу виявили та ліквідували прикордонники. Ну і водночас речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин заявив, що на Гуляйпільському та Олександрівському напрямках тривають інтенсивні бойові дії. І російські війська зараз намагаються якраз таки відрізати Гуляйполе від логістичних шляхів і оточити місто. Тож хотіла б запитати вашу експертної думки, як ви вважаєте, наскільки реальною є загроза оперативного оточення Гуляйполя, враховуючи нинішню інтенсивність боїв на Гуляйпільському та Олександрівському напрямках?
Якщо російські війська не війдуть на правий берег річки Гайчур, то оточення Гуляйполя не буде. Тут все дуже просто. Все залежатиме від того, як найближчим часом буде розподілено ресурс для оборони саме по річці Гайчур, не тільки самого Гуляйполя, а всього відтинку від Гуляйполя до Покровського в Дніпропетровщині. Тобто це по трасі Р-85, це вздовж всієї річки Гайчур. Якщо росіянам вдасться на якійсь з відтинків цього фронту цієї річки провести форсування і вийти на правий берег, то вони в першу чергу чим займуться? Ну, окрім того, що там сформують буферні зони безпеки, фланги і так далі, спробують утворити плацдарм, а вони почнуть рухатися вздовж всього правого берега на південь, тобто до самого Гуляйполя. І це може бути якраз передумовою для подальшого оточення Гуляйполя. А станом на зараз оточення відсутнє. Сили оборони України тримають оборону в східних районах Гуляйполя. Росіяни постійно намагаються інфільтрувати туди свої ДРГ, в тому числі використовуючи прикриття у вигляді Цивільних, вони переодягаються в цивільний одяг. Тобто чергова проблема, яку ми маємо майже в кожному місті, кожного разу, коли туди заходять перші російські диверсійні групи, це те, що вони переодягнуті в цивільне. А в цих населених пунктах залишаються цивільні, які відмовляються від евакуації. Навіть коли майже повністю зруйноване місто, все одно знаходиться якась група цивільних, які будуть там продовжувати знаходитись. Ну, як, наприклад, напередодні в Сіверську. Росіяни зайшли, там виявляється, що в майже зруйнованому Сіверську виявились цивільні, які їх зустріли, як ми вас чекали, що ви нас звільнили. І, в принципі, розмовляли з ними українською мовою, зустрічаючи, говорячи про те, що вони їх чекали. Ну, от навіть в це не віриться, що ці люди дійсно, це от той самий середньостатистичний ждун, якого інколи в нас намагаються виставляти як героїчні цивільні, які не хочуть залишати свої домівки, а по факту вже четвертий рік таких ситуацій ми бачили не просто там десятки, сотні, це тисячі ситуацій, коли ось такі ждуни своєю продовженням свого знаходження в таких містах вони підставляють самих українських військових, не дають можливість повноцінно діяти, бо всі дуже добре знають, що є цивільні в місті, невелика кількість, але вони є. І безпосередньо, коли заходять російські ДРГ, і вони переодягнуті в цивільне, ну, у українського військового, коли він бачить такого диверсанта, у нього одразу сприйняття, хто це, місцевий чи це диверсант. А допоки він міркує з цього питання, в його бік вже летить куля. Тому, ну, от з цього робимо відповідні висновки.
Пане Олександре, також хочеться обговорити і той факт, що ситуація у Вовчанську залишається напруженою. Російські війська продовжують чинити тиск на наші позиції, намагаючись видавити захисників з міста. Значну роль у цьому відіграють сильно поруйновані українські позиції, які ускладнюють утримання контрольованих районів. Про це зазначає начальник управління комунікації угрупування об'єднаних сил Віктор Трегубов. І питання, яких дій найближчим часом можна очікувати від російських військ у Вовчанську, зважаючи на нинішню ситуацію та руйнування оборонних позицій?
Їх мета – повне захоплення Вовчанська для того, щоб відкрити один з напрямків на Великий Бурлук. Для російського командування, для 6-ї загальновійськової армії, а також угруповання Білгород, поставлено задачу – це відкриття нового напрямку, Великобурлуцького напрямку. Саме для цього вони зараз наносять удари по греблям вздовж Сіверського Донця на Харківщині. І в перспективі вони планують рух на південь від Вовчанська, тобто по всьому лівому берегу Сіверського Донця, а паралельно розширювати будуть намагатися плацдарм біля Дворіченська. Дворіченський плацдарм, тобто це якраз правий берег річки Оскіл.
Пане Олександре, щиро вам дякуємо, що знайшли час та доєднались. Було дійсно цікаво заслухати ваші змістовні та ґрунтовні відповіді.